В наявності мотори з Європи два і чотири, два і п'ять, один і дев'ять Atmo, один і дев'ять турбований. Також приїхали коробки. Приїхала рідкісна коробка два і п'ять шістдесят п'ять скоросна. Також фари, стопи, поворотники, диски, ЛТ та Т чотири, шини. Хлопці вигружають мотори. Також телевізори, усилителі, бампера.
Хороше, це не вживане, що будуть, знаєте, на вночі мікрофілактики вже будуть.
Також рульові рейки, стартера, поддони під мотор, куліси. Великий вибір пружин, комфорт, зона та грузові, бачки, м, пластмаса до фільтрів. Дуже великий асортимент товару. Телефонуйте за вказаними номерами. Ми знаходимося в місті Вінниця.
Хуй його знає, да?